Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Як прилаштувати дитину до садочку, чи вистачає у міських ДНЗ місць для усіх охочих? Як зараз працює електронна черга? Відповіді на ці питання повинна дати тимчасова депутатська комісія. До її роботи долучились члени Ради реформ та місцеві активісти. Про перші спільні напрацювання місцевих обранців та громадськості ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. На травневі свята в ліс не по шашлик, а на вишкіл. 8-9 травня на річницю Дня пам'яті за загиблими у Другій світовій війні громадська організація «Дія» Рівненщини спільно з ОТГ «Волинь УДА» провели дводенний патріотичний вишкіл. 70 молодих хлопців та дівчат долучилися до заходу та отримали знання від досвідчених військових Української добровольчої армії. Перша частина вишколу пройшла дуже насичено на базі організаторів в місті Рівному. Розділившись на невеличкі групи, учасники вишколу вивчали основи військової справи. Розпочалось таке навчання вже традиційно з освоєння основ володіння вогнепальною зброєю. Важливо знати всі її складові особливості та будову. Саперна справа від Явора не менш важлива, адже заміновані території можуть стати як захистом для відступаючого підрозділу, так і небезпекою на захопленій у ворога ділянці на лінії зіткнення. Чимало побігали хлопці та дівчата на підготовці з рукопашного бою і тактики ведення бойових дій. Рух в групах, захист та перевірка території – ці та інші корисні знання передав для молоді доброволець УДА, координатор Березнівського районного осередку «Дія» друг Тайфун Сергій Голубей. Медичну підготовку провів народний герой України друг батя Юрій Кирикович. На другий вишкіл день учасники відточили отримані знання в лісі, що поряд з містом. А тим часом рівняни продовжують святкувати. Вже цими вихідними 13-14 травня у місті відбудеться другий урбаністичний фестиваль «Урбанфест Рівне 2017». Цього разу організатори підготували ще більш цікаву та насичену програму заходів, серед яких традиційно фестиваль вуличної їжі, візуальні експозиції, арт-інсталяції, лаунж-зона від велокави, прокат велосипедів, а також ще багато всього цікавого. Місце проведення незмінне – дворик на Словацького за паспортним столом.
Мрії збуваються через вади зору. Для 17-річної дівчини омріяна професія поліцейського, на жаль, не здійсненна. Проте світ не без добрих людей. І на день їй таки вдалося побути у ролі правоохоронця, до того ж не рядового, а начальника відділку. Хто то допоміг втілити в життя заповітне бажання, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.